Добрий день, я сьогодні вам покажу, як можна е, зробити сніжинку. Нам потрібен такий трикутник. Потім ми робимо ще на один трикутник. Та зрителі, станьте от того на паузу. Я вам хочу сказати, щоб е, ви е, переслали відео комусь і щоб е, написали, щоб е, вони підписалися на цей ролик, бо тому що коли в нас буде ем, чотириста тисяч підписчиків, я е, може приглашу до нас сюди е, може двадцять моїх підписчиків. І зробимо якийсь конкурс, бо челендж. І, і ставте на кожне відео найбільше лайків. І я е, дороблюю сні- е, сніжинку. Нам потім треба іще раз розробити маленький трикутник. А потім е, нам м, треба іще е, далі нам потрібно, там, де у нас е, сяке, там, де у нас сяке, м, потрібно одрізати, а де у нас сяке десь от, з якого відкривається, там треба перерізати с- сяке зробити. А потім е, ми робимо любі узори. І за бажанням можна е, чуть-чуть відрізати від центра е, того м, е, і розгортати, зрителі. Я розгортаю. Дивіться, яка сніжинка ся получила. Я ще зроблю, діточки, другу. Но другу м- ми зробимо, коли се набере у нас три тільки лайки. І коли м, е, я зроблю сісь- е, сісю сніжинку, ви просто е, бу- е, научитеся робити сніжинки і ви будете знати, як їх зробити. Підписуйтесь на мій канал. І ще я вас попрошу, е, щоб ви е, нажимали на колокольчик і на кнопку спонсировать. І ще е, когось, е, кого нажме на спонсировать на алмаз, а то означає с- е, съемки со, е, со мною. Ну, е, до побачення, зрителі. Всем пока-пока! Ви були на каналі Вася Францух.